Давайте ще відкриємо наші Біблії. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ. Я буду читати з першого вірша. Після суботнього вечора, як розвиднулось першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел зійшов з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть подивіться на місце, де Він лежав. Швидше ідіть та скажіть його учням, що Він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галілеї, там його й побачите. Ось я сказав вам. Вони з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю побігли, щоб сповістити його учнів. Амінь. Займайте свої місця. Скажіть, які новини ви більше любите? Радісні чи сумні? Радісні, сто відсотків. Так ми влаштовано. Знаєте, радість підіймає наш дух. Радість дає нам сили рухатись вперед. Радість, вона, знаєте, ну це, це внутрішній наш двигун, який дарує нам життя, і ми можемо ділитися цією радістю з іншими. Але якщо подивитися в цю історію, то дійсно учні і жінки в той час, вони були у великому сумі, у великих переживаннях. Їхній вчитель, він помер. Ми сьогодні з вами святкуємо свято Пасха, як написано, Христос Пасха наша, який принесений за нас у жертву. І це свято має початок, але не має кінця. У людей свято, це, знаєте, це якийсь визначений час, визначений день. І я хочу сказати, що для всього світу, от люди намагаються знайти такий день, щоб це саме більше було, саме краще свято було. І Господь сьогодні подарував всьому людству цей великий день. Це Воскресіння, це перемога, це перемога над, над, свят, над, над смертю. Але я хочу сказати, що добрі новини, радісні новини, їх ще треба навчитися приймати.
Люди, на жаль, влаштовані так, ми до чогось звикаємо, і коли приходить якась новина, нам важко її, знаєте, важко в неї повірити. Важко в неї повірити. І от ми читаємо про жінок, до яких з'являється ангел, який відвалює цей камінь, який показує, що Ісуса немає в могилі, який проголошує їм, що Він устав із мертвих. Ідіть і оголосіть учням. І які емоції їх наповнюють? Страх і радість. Вони не можуть повірити. Вони не можуть повірити. Чи бувало у вас так в житті, що вам хтось робив якісь такі, знаєте, несподівані сюрпризи, несподівано приходив до вас в гості або приїжджав. Ви відкриваєте двері, а ця близька людина стоїть під дверима. І ви в шоці, ви раді, але повірити не можете. От схожі, схожі відчуття проходили, проходили учні. Якщо ми подивимося, Євангеліє від Луки, яке сьогодні було прочитане передо мною, це двадцять четвертий розділ з тридцять дев'ятого вірша. Це слова Ісуса Христа. «Гляньте на мої руки, на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене. Подивіться, що дух, і, що дух тіла і костей немає, а я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: чи маєте тут щось із їжі? Вони дивуються і не вірять з радості. Люди кажуть, ущипніть мене, тобто дай я потрогаю, чи це точно ти. Я думаю, раніше, коли не було телефонів, і часто діти поверталися з армії, і матері відкривають двері, а там стоїть син, якого чекали декілька років. І вони не можуть повірити, вони раді, але повірити не можуть. От схожі емоції переживали тоді учні. Сьогодні світ можна поділити на три категорії людей. Перша категорія – це які не вірують, не вірують і не радіють. Друга категорія – це які не вірять і радіють, просто святкують. Вони не вірять, але радіють. І третя категорія – які вірять і радіють. Третя категорія, я сподіваюся, ми всі відносимося до неї, які і вірять, і радіють. Сьогодні на Слово Боже, знаєте, воно нас спонукає, все це написано, щоб ми і вірили, і раділи. Ісус Христос, якщо ми відкриємо книгу Дій апостолів, написано, що протягом сорока днів Він являвся учням своїм. Для чого? Знаєте, якась подія, до неї треба звикнути. Мамі треба звикнути, що син повернувся.
Їй треба привикнути, що це точно Він, що це Його присутність. І от учням треба було звикнути і переконатися в тому, що Ісус дійсно, знаєте, не, не якийсь міраж, не якась ілюзія, що це точно Він. І Христос говорить: торкніться, подивіться, дайте мені їжу, і я буду їсти разом з вами. Тому що я не ілюзія, я живий. У підножжя нашого великого свята Воскресіння лежить догматичне вчення про смерть. Буквально в четвер ми разом з вами проводили спомин Голгофських страждань, Його розп'яття. І апостол Павло передає такі слова церкві в Коринфі, що кожного разу, як будете звершувати цю заповідь, як будете їсти цей хліб і вживати це вино, ви будете смерть Господню проголошувати. Знаєте, це слово сьогодні стало важким, по-особливому і неприємним для нашої країни. Смерть, втрата. Тому що у нас іде війна. Але це слово смерть, воно лежить біля підніжжя Воскресіння. Сьогодні немає, думаю, жодної людини, яка б не вірила в реальність смерті. Знаєте, ми приходимо в цей світ і з часом ми починаємо розуміти, що вона є. Ми бачимо, як наших бабусь, дідусів відносять на визначене місце, цвинтар. І там ця труна опускається, і її засипають землею. Смерть. Я пам'ятаю, в дитячому віці, коли я вперше, я сидів вчора роздумував, і я згадав, коли я вперше усвідомив оцю кінечність людини. Мені було, можливо, років п'ять. Поруч з нами жив товариш мій, і в нього була сестричка, менша сестричка. Вона померла, їй було близько двох років. В неї була вада серця, порок, сердечний порок. І нам не дозволили, безумовно, як дітям бути на похованні. Я пам'ятаю, як я вибрався на підвіконня, і я бачив, як ця похоронна процесія, вона йшла через все село. Пізніше бабуся розповідала мені, знаєте, історію, що я підходив до неї і задавав питання. Я питав: ба, а ти помреш?
Вона казала, помру. Я казав, а я тебе закопаю? Вона казала, закопаєш. Я казав, а де лопата? Вона каже, там в сараї стоїть біля скрині. Я не пам'ятаю цього. Але знаєте, я думаю, це було ті часи, коли я як дитина усвідомив реальність кінцевості людини і присутність смерті. Я це усвідомив. Я не знаю, наскільки вона близька до кожної людини, але я як дитина усвідомив, що я прийшов в світ, де є смерть, де покоління міняються, уходять, інші приходять. І от так відбувалося в ті часи, покоління мінялися, але з'явився хтось, хто проповідував про Бога, хто говорив про Отця як єдиного з ним. Знаєте, він був дивний і несприйнятий народом. Він говорив про свою смерть. Він говорив, що він буде виданий в руки язичникам і буде розп'ятий. Але третього дня він воскресне. Безумовно, ця новина, вона не радувала учнів, які ходили за ним і чули це. Скажіть, чи вірите ви в Бога? Якщо не вірите, уявіть того, хто може сказати наперед. Я помру, але через три дні ви мене будете бачити живим. Якою владою, якою силою можна так проголосити? До цього ніхто такого не говорив. До цього просто помирали і не поверталися. Ніхто не повертався. Але цей прийшов і сказав, я помру, але третього дня я воскресну. І, і явлюся вам. І я буду вас очікувати в Галілеї. Це мог, міг зробити тільки Бог і Божий Син. Знаєте, це вчення про Воскресіння, воно вкотре переконує мене особисто в тому, що Бог є. Бог є. Хоча нас в цьому переконує Його сонце, хоча нас в цьому переконує Його повітря, вода, якою ми користуємося, природа, ми не випадковість. І Бог постійно нас переконує. Він говорить наперед великі речі, які жоден з людини сказати не міг. Я помру, але воскресну. Але оживу. Знаєте, всі помирають і йдуть туди за межу смерті і не повертаються. А він каже, а я піду до свого Отця. Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Христос говорить, що каже, я дам вам владу. Я піду до свого Отця.
Ви можете це побачити. Каже, я маю владу і я піду до свого Отця. І він іде до Бога, до Отця. Дійсно, він переступає. Це мене вкотре переконує про велику істину. Знаєте, коли учні переконалися, коли учні переконалися в тому, що Ісус Христос воскрес і живий, це стало частиною їхньої великої проповіді для всіх людей. Це стало частиною великої проповіді для всіх людей. Книга дій апостолів, Книга дій апостолів в третьому розділі з двадцять п'ятого вірша, це проповідь в храмі. Апостоли проповідують до єврейського народу, і вони проголошують такі слова. Ви сини пророків і завіту, який Бог заповів вашим батькам, кажучи Авраамові, і в нащадки твоєму благословляться всі народи землі. Воскресивши слугу свого, Бог насамперед послав його вам, і він благословить вас, щоб відвернувся кожен з вас від свого зла. Коли вони промовляли до народу, підійшли до них священники, начальник сторожі храму та саддукеї, обурені тим, що вони навчали народ, проповідували воскресіння з мертвих в Ісусі Христі. Вони наклали на них руки і посадили у в'язницю до ранку, оскільки був уже вечір. Дивіться, ця новина, вона починає розділяти людей. Ця новина ділить людей і на сьогодні, як я говорив. Ті, хто вірять цій радісній звістці, і ті, хто не вірять. І четвертий, четвертий вірш цього четвертого розділу написано так. Багато з тих, які чули слово, повірили. Кількість та кількість таких людей сягала п'яти тисяч. П'ять тисяч людей увірували в цю добру новину. Вони прийняли Воскресіння, знаєте, яке, про яке вони чули сьогодні, як я вже сказав, світ, на жаль, поділений також знову на людей, які не вірять і не радіють, на людей, які не вірять і радіють, і на людей, які і вірять, і радіють.
Воскресіння Ісуса Христа – це свято, яке має початок і яке йде в історію аж до Його повернення, аж до Його повернення, про яке сказав Ісус Христос наперед, ще будучи в цьому тілі, ще до своєї смерті, Він проголосив, що я помру, я буду розп'ятий за гріхи всіх людей, але смерть, вона не буде мати влади. Він прийшов заради цього, Бог підняв його, Бог доказав те, що Він стоїть за ним. І Христос говорить: ідіть і несіть цю добру новину усьому світу. Сьогодні ми з вами, знаєте, оце ехо відлуння тих подій всьому світу. Він живий. Він, він, він не помер. Він не залишається мертвим. Він не, він не знаходиться в цій могилі. Він переступив бар'єр, і він зараз у Отця. І як нам, як нам сьогодні, е, жителям міста Суми, жителям двадцять першого сторіччя, реагувати на це? Як, як це стосується нас? Да, це тоді було важливо для учнів, тому що вони були дуже близькими з Ісусом Христом. Як ця подія Воскресіння Ісуса Христа, вона має відношення до нас? Якщо ми відкриємо послання до Римлян, шостий розділ, п'ятий вірш, то в ньому записані такі слова. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Якщо ми з'єдналися з Ним подобою смерті, якщо ми хрестилися в Ісуса Христа, якщо ми стали з Ним одним цілим, якщо ми належимо Йому, то ми з Ним з'єднаємося і подобою Воскресіння. Оцим образом. Він є первенець, який пройшов, який проклав дорогу для всіх нас, щоб ми жили, знаєте, в цьому світі не сумуючи. І, знаєте, без надії, що от смерть і це кінець, і це все. Він прийшов зруйнувати оце догматичне вчення про владу смерті. І вороги Ісуса Христа, вони думали, що щас ми Його переведемо в цю темряву за межу смерті, тому що Він нам тут докучає. А як в народі кажуть, немає людини, немає проблеми. Але з Ісусом вийшло не так. Проблема залишилася.
Він воскрес. І вони написано, вони забороняли, вони садили в темниці. Але це не можна втримати. Спробуйте втримати, щоб сонце не сходило. Що ми можемо зробити своїми руками? Абсолютно нічого. Що могли зробити на той час люди, щоб не ширилася ця добра новина? Нічого. Нічого. Вона ширилась. Спочатку три тисячі, ми читаємо, вірувало, потім п'ять тисяч, і ми читаємо, як Христос говорить, каже, і ви будете мені свідками в Єрусалимі, Самарії, в Іудеї і до краю землі. До краю землі буде це проголошуватися. Сьогодні ми з вами є частинкою цього проголошення. І сьогодні ми поєднуємося з Ним вірою, подобою цієї Воскресіння. Сьогодні люди шукають радості, і вони по-різному. Хтось десь в чомусь це знаходить. Хтось шукає здоров'я, хтось шукає в алкоголі, а ми знаходимо радість в тому, що ми є поєднані з Ним. В тому, що підходячи до цієї межі смерті, ми знаємо, що ми можемо абсолютно сміливо війти в цю темряву і переступити, тому що там є воскреслий Господь, який воскресить наші тіла, до якого ми йдемо. І сьогодні дійсно це велике свято. Я бажаю, щоб оця радість з вірою, не так, як учні написано в той перший час. Жінки, написано, були в страху і раділи. Учні не вірили і раділи. А ми і вірили, і раділи цій добрій новині. Цій добрій новині. Сьогодні це наш поклик – понести її, понести її в цей світ. Підбадьорити людей, які не знають, які живуть без цієї живої надії. Знаєте, чому вона жива? Тому що вона оживляє. Вона оживляє душі і вона оживить наші смертні тіла. Людям потрібна надія. Куди вони йдуть? Тому що смерть – це тупік. Вона каже, все, ти зайшов і назад нема повернення. Ти в тупік. Але Бог відкрив, відкриває, розпахує двері там, де здається кінець. Коли ізраїльський народ підійшов до моря, коли вони вийшли з Єгипту, ззаді стояли війська, попереду море, їм здавалося, що це кінець. Але там, де людський розум говорить кінець, Бог говорить Початок. Він відкриває ці води. Ізраїльський народ проходить, ці води замикаються над їхніми ворогами. Вони гинуть, а вони отримують повне звільнення. І вони йдуть в нову землю, де їх буде Господь виховувати, навчати, де Він буде з ними, з ними працювати. І, безумовно, там була проблема, вони не вірили. Сьогодні я закликаю вас всіх вірити і триматися цієї доброї новини. Могильний камінь відвалений. Христа там немає. Він воскрес. Амінь. І слава йому навіки вічні, нашому Богу і Спасителю слава. Помолимося. Я славлю і підношу Твоє ім'я, великий Господь, який потоптав ворога, смерть. Ти вразив його в саму голову, і ти отримав перемогу. Ти вознісся, і ти проклав шлях для тих, хто вірять в тебе, хто сприйняли тебе як, як Месію, як того, хто помер за наші гріхи, був розп'ятий і воскрес. І сьогодні ми проголошуємо цьому світу Твоє Воскресіння, велику радість, велику і живу надію для кожного, хто вірує, що він не загине, але буде мати вічне життя. Даруй, щоб ще багато людей почули цю звістку і вірили, і раділи, і підносили Твоє ім'я. Дякуємо за цей день, який Ти дарував нам, як Твоїм, Твоєму народу, відкуплених і покликаних до Тебе, нашого Бога і Спасителя. Амінь.